Дозвольте собі зараз знайти положення, в якому ваше тіло може розслабитися. Ви можете сісти або лягти так, як вам комфортно. Покладіть руки на коліна або на серце. І зараз зробіть повільний глибокий вдих і м'який видих. І ще один вдих і повільний довгий видих. І зараз уявіть, ніби енергія розслаблення проходить скрізь ваші п'ятки, підіймаючись вище, розслаблюючи ваші ноги, розслабляє ваш таз. Ця енергія підіймається вище, розслабляє вашу брюшну полость, вашу спину, усю вашу грудну клітину. Ця енергія проходить в область рук, розслабляє пальці на руках, ваші плечі опускаються, розслабляється ваша шия, потилиця. Енергія проходить у маківку вашої голови, розслабляє усю вашу голову, ваше лице, усе ваше тіло спокійне і розслаблене. Уявіть, що всередині вас зараз стає ще тихіше, думки приглушаються, емоції стихають, ваше тіло ніби знаходить зручне місце в просторі.
Дайте собі ще один глибокий вдих і плавний м'який видих. І тепер перенесіть увагу на центр ваших грудей. Уявіть, що там світиться маленька тепла точка, ніби м'який теплий вогник. Це і є ваша внутрішня сила, ваша правда, ваше серце, ваша душа завжди знає, чого ви хочете насправді. Зараз покладіть руку на серце і відчуйте цей легкий, але дуже справжній рух життя всередині себе. Тут зараз народжується ваш справжній намір. Зараз зробіть повільний вдих і на видиху скажіть всередині себе: я відкриваюся новому. Я відкриваюся новому. І ще один вдих. І на видиху скажіть собі всередині: я обираю себе. Зараз я обираю себе. І відчуйте, як з кожним повторенням ваше рішення стає сильнішим. Відчуйте, ніби ваша сила починає відкриватися. І зараз запитайте себе дуже чесно, дуже прямо. Навіщо я прийшла в цю практику? Який внутрішній запит привів мене сюди? Яка частина мене хоче зміни?
Що зараз у своєму житті я хочу очистити, відпустити, закінчити? Побудьте у цих питаннях. Дозвольте відповідям піднятися з глибини вашої душі. Тихо, природно, спокійно. І тепер задайте собі друге запитання. Який стан я хочу відчути в кінці цих тридцяти днів? Спробуйте побачити це як картинку. Побачте себе через місяць, як ви виглядаєте, яка енергія ісходить із вас, який погляд, думки, що змінилося, що стало легшим, яснішим, сильнішим. Побудьте у цьому образі декілька секунд. Нехай ваше тіло запам'ятає цей стан. І зараз задайте собі ще одне запитання. Що приведе мене до цього стану? Яка дія? Яке внутрішнє рішення дасть мені силу на реалізацію мого стану, на реалізацію мого наміру? Тепер зробіть глибокий вдих, і коли видихаєте, уявіть, як ніби відкриваєте перед собою дорогу, відкриваєте перед собою новий шлях, чистий, рівний, новий простір відкривається перед вами. Це і є ваш шлях аскези, ваша внутрішня подорож, ваше очищення. І коли будете готові повертатися, в момент тут і зараз, відчуйте своє тіло, пошевеліть пальчиками на руках, на ногах, І з вдячністю у серці повертайтеся в момент тут і зараз.